Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. В листопаді у лондонському приватному клубі «Harry's Bar» відсвяткувала своє тридцятип'ятиріччя донька російського олігарха, співвласника компанії «Лукойл» Леоніда Федуна Катерина Федун. На заході засвітилась також колишня дружина харківського бізнесмена Олександра Ярославського Марина, яка за весь час повномасштабного вторгнення навіть жодного разу не згадала про Харків та людей, які щодня здригаються від обстрілів, не говорячи вже за інші міста. Головне ж попити каву на морі та опублікувати фото в мережу, а на додачу відгуляти день народження в російському колі. В Харкові всім дуже цікаво спостерігати з розбитих будинків, як ви п'єте каву на морі, не стримуються в соцмережах користувачі. Варто нагадати, сам же Ярославський залишив Україну до початку повномасштабного вторгнення та відмовився допомагати рідному Харкову та Зе Ес У. За словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, Ярославський в перший тиждень російського вторгнення заявив, що немає можливості допомогти Зе Ес У. Всім же відома ситуація, як він гучно заявив, що передасть свою яхту для допомоги рідному місту, однак через деякий час передумав, а яхта продовжує подорожувати Середземним морем, а Марина продовжує публікувати фото з неї та вести розкішне життя за кордоном. Пазли не складаються, коштів на Зе Ес У немає, проте на подорожі та розкішне життя грошей якраз вдосталь, цинізму просто немає меж. Але тепер олігарх та його рідні не лише не допомагають країні, а ще й товаришують з російськими бізнесменами. Зазначимо, Harry's Bar знаходиться менш ніж за кілометр від Букінгемського палацу. Потрапити сюди не так просто. Потрібно, щоб мінімум як двоє діючих членів клубу дали свої позитивні рекомендації бажаючому теж відвідувати заклад. Сам заявник повинен пояснити, чому хоче приєднатися до Harry's Bar. Загалом сам клуб вважається престижним та лише для своїх. Судячи з фото на дні народження Катерини, були родина Федунів, Марини Ярославська, а також засвітились чимало дітей російських багатіїв, розважав присутніх Валерій Меладзе. Про Катерину Федун відомо, що вона досить давно живе в Лондоні разом з матір'ю та братом. У дві тисячі двадцять першому році вона увійшла в топ двадцять п'ять найбагатших людей Росії. Її статки оцінюють у вісімсот мільйонів доларів. Жінка намагається не привертати до себе надмірну увагу. А от її подруга, донька депутата з «Єдиної Росії» Рената Хайрова-Ельсіна, навпаки демонструє в соцмережах своє розкішне життя. І, судячи з усього, встигла потоваришувати з Мариною Ярославською, адже одразу після дня народження Марина та Ельсіна влаштували спільний розпродаж брендових речей. Розпродаж брендових речей у Ельсіни та Марини, вочевидь, вдався, адже Хайрова на дні народження подруги вигуляла пальто вартістю майже чотирнадцять тисяч євро. А от Хайров знаменитий тим, що був радником міністра оборони Ер Еф Анатолія Сердюкова та заступником керівника концерну «Ростех», нині він депутат Російської Держдуми від Татарстану. Ну і як Марина невже докори сумління не бентежили, невже здоровий глузд не переміг?
Певно, яскравим виявився день народження, адже затьмарило голову так, що колишня дружина Ярославського забула, що у всіх російських депутатів та родин руки по лікті у крові, які не відмиються ще століттями, що завдяки таким, як Хайров та іншим, виробляються ракети, які потім запускають в Україну, де гинуть мирні люди. Проте це аж ніяк не цікавило Марину, головне ж виставити красиві фото та відсвяткувати день народження з російськими олігархами, які щодня намагаються знищити Україну. Сподіваємось, що ця ситуація набуде розголосу, а сам же Ярославський та його дружина за все поплатяться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.